Усім привіт! Футбольний менеджер двадцять чотири, рання версія, футбольний клуб Дніпро та Олексій Хвиля вітають вас на каналі Perfenko. За лаштунками була проведена чимала робота. Я пошукав в інтернеті скіни для еф ем-ки і серед усіх мені прийшов до вподоби ось цей. По-перше, очима легше блукати кілометри сторінок і циферок та буковок, все, що треба, підсвічується, а все, що не треба, то не треба. По-друге, багато інформативних вікон. Всі характеристики, графіки, рафіки, настрої, атрибути, атибати, аналізи, тренування – все під рукою. Прям професіонал. Короче, я задоволений. Дуже надіюсь, що коли вийде повна версія гри, це все не злетить к чертям. Олексій Хвиля також не сидів без діла і одразу після завершення матчу з Прикарпаттям подзвонив своїм товаришам-тренерам. Питав поради по тактиці і вообще, що робить, бо ці гойдалки, якщо чесно, починають дратувати. І є така чуєчка, що скоро буде жопен-жутен і гіркий присмак першої поразки. Після плідної розмови та приколів на тему «А чому у Сашка Житомира прописка київська?» М? Було написано дві нові тактики, а спробуємо ми їх під час майбутніх матчів, відштовхуючись від подій, які будуть відбуватися на полі. Або просто жбурнемо в гравців бутилкою і нехай нормально грають в футбол. Переходимо до рубрики «На халяву ви для нас всі best of the best». Навін Малиш.
Молодий хлопчина. Метр вісімдесят п'ять. Малиш. Ого. Насправді, насправді, я хотів його купити. Динамо, судячи з всього, він нафіг не потрібен, тому віддавали його по любові з найкращими побажаннями щастя, здоров'я. І ніби все малого влаштовувало, але було одне але. Малиш захотів багато грошей в зарплатню. Динамо розбалувало пацана. Він звик сидіти на лавці за нормальний кеш. Ну що, подумали, посиділи ми з тренерським штабом, вирішили взяти його в оренду. А ЗП нехай Київ платить. Заодно й подивимось, чи треба його купляти, чи ні. Петро Долхов. Теж молодий хлопчина, невисокий, але є витримка. Ну і трохи вміє бігати. Це наша затичка в обороні. Може грати і зліва, і справа, і по центру. Він сам до нас прийшов і сказав, що хоче за нас грати. Добре, ласкаво просимо. Юрій Важинський. Він же Важель, він же Важна ковбаска. Вихованець Львівських Карпат. Ну, судячи з усього, у пацана не пішла кар'єра. Нічого, у нас під заміну якраз піде. Руслан Зубков. Він же Руся Зуб, він же стоматолог, він же локаут. Багато де пограв, аж дев'ятнадцять клубів. Ніде себе не зміг знайти. Ну, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Проведемо діда на пенсію. Welcome, Нур Арабат. Він же Тура, він же Арабатка, він же просто Ара. Марокканець, єдиний поки що у нашій банді легіонер. Посидів на лавці в шахті і пішов на фрі, де ми його і підібрали. Welcome, Андрій Маткевич. Ще одна оренда з Динамо Києва. Ну що, у хлопчини є все, щоб стати зіркою. Давайте допоможемо йому в цьому, дамо практику, досвід, а там подивимось. Welcome! Ліга та Кубок України. У лізі тільки початок, тому казати, що є безумовний лідер або невдаха аутсайдер, поки що зарано. Так що настрой у нас тільки один – перемагати у кожному матчі. Кубок України. Очікуємо жеребкування наступного раунду Кубку України. І будемо надіятися, що нам не попадеться команда з вищої ліги, бо ми ще не готові до таких випробувань не фізично, не морально, та й вообще. Тож, скільки пройдемо, стільки і наше. Швидко вилетим, будемо мати більше часу для підготовки та відпочинку у лізі. Далеко зайдемо, получимо бабосик, шанування нових фанатів і купу смаколиків. Тому поставте свій мотивований лайкос, напишіть свій мотивований комент і вперед-вперед! От і настав день жеребкування. Багато командочок ще є. Давайте подивимось, на кого потрапить Дніпро.
Йоканий бабай. На Одеський Чорноморець попали ми. Да, так не хотілося грати з командою з вищої ліги, але прийдеться. Ну нічого, з'їздимо в Одесу, подихаємо свіжим, солоним морським повітрям, гуляємо по пляжу. Кайф! Неочікувано перед матчем з Сумами до нас приїхали наші новачки. І це є дуже і дуже гарна новина. Тож ми можемо когось з них вже випустити на поле. Ну давайте подивимось. Ну от тренерський штаб казав, що давайте Малиша і Зуба зразу стартовий склад випустимо. І нагадали мені, що Арсеній Філатов ще досі думає. Він ще не підписав з нами контракт. Що він там, не знаю. По грошам ніби його все задовольнило. Поїхали. Розпочинаємо матч з Вікторією Суми. Толочко на Русина. Русин сам тягне на центр. Там Житомир пробіг. Тяпкін. Зубков. Класний. Лен. Ленчик тягне, дивиться по сторонам. Тяпкін не точно. Житомир допоміг. Зубков. На Толочко. Ех, забігання не пройшло. Ось зараз буде, напевно, да? Суми перехватили м'яч, але Зубков вигриз, вигриз м'ячик. Житомир так низько, ого. Толочко, Русин. Кравчук. Кравчук сам тягне. Здалеку удар! Трішечки, трішечки. Перехоплюють наші м'яч в центрі. Толочко. На Малиша. Малиш на Русина. Русин крутиться. Бурлін. Зубков. Класний. Житомир. Житомир на Тяпкіна. Тяпкін сам в карному майданчику. Сам заходить. Б'є! Тяпкін! Перший гол в сезоні. Ну, нормальний такий початок матчу. Четверта хвилина. Швидкий гол. Показали, хто тут батя. Але не розслабляємось. Це тільки початок. Русин дивиться на Малиша. Малиш в дотик, незрозуміло куди і кому. Кравчук там відібрав м'яч. Бурлін. Малиш. Малиш знов помиляється. Поки що Малиш дуже багато помилок робить. Це напрягає. Класний викидує аут. Житомир. Класний. Класний тягне в центр. На Зубкова. Тяпкін. Тяпкін назад. На Ленчика.
Пов. Малиш. Русин. Русин сам тягне в карному майданчику. Удар! Гол! П'ятий гол в сезоні Русина. Молодець. Взяв на себе все і сказав, ну, я не буду я пас віддавати, я буду бити. Цікаво, запишуть на Малиша цей асист чи ні. По ударам поки що десять один в нашу користь. Площину три нуль. Треба якось працювати над тим, щоб всі удари в площину летіли, а не просто. Тим часом наші в атаці. Тяпкін, центр, на Малиша. Малиш на жовті здалеку! Малиш. Малиш тягне на Русина. Русин приймає. Розвертається, Малиш сам на сам. Як так, та? Маленький, альо, де твій Карлсон? Перший тайм підійшов до кінця. Що ми маємо? ікс джі один нуль шість. Угу. Забили два. Вже добре. Вікторія Суми, ікс джі нуль двадцять три. Навіть, ну, пахне трохи, що буде гол, але не дуже. Другий тайм. Зробили пару замін, тому що у нас не всі ще в повній кондиції. Є втомлені. Руси на подачі штрафного. Розігровочка, удар! Долхов! Долхов! Петро Долхов! Свіжесенький, вийшов тільки на заміну. Ну, бачите, працювала домашка, домашка, просто домашка спрацювала. Рібейро і Красніков виходять на поле. Хоча у нас там Русин уже єлі дихає. Ну нічого, тут трошки залишилось. Всім нам трошки залишилось. <laughs> Вікторія Суми вирішила піти в атаку. Але наші на перехопленні. Долхов, Тяпкін. Тяпкін сам тягне в центр. Толочко. На Долхова повертає Тяпкін. Тяпкін та ще дивиться на віз. Красніков! Поперечка. А як би могло бути супер. Так от вийшов. Буквально там десять хвилин і вже забив гол. три нуль. Впевнена перемога. Усю роботу зробили в першому таймі. Закріпили третім м'ячем у другому це.
Молодці, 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 але мало. Ну, якби впевненості все одно нема. Так що їдемо далі. Ну та невже. Арсеній Філатов все-таки вирішив до нас приєднатися. Оце сидів, так довго думав. Це при тому, що він у нас був на просмотрі. Він з нами всіми тусувався, дивився на це все. І найдовше підписував контракт. Ласкаво просимо, Арсеній. А перед матчем з одеським Чорноморцем до нас приїхав Юрій Важинський. Важна колбаска, привіт, заходь. Ні, ребят, ну це цирк на дроті. Залітає Гаврюшко з криками, з воплями. Хвиля каже, що? Гаврюшка сідає і просто скажено вимовляє якісь незрозумілі слова. Хвиля каже, заспокойся, на водички попий. Що ти хочеш? Що, що трапилось? Дядя, видихай. Тренер, ви не розумієте, я в шоці. Хвиля теж каже, я теж в шоці. Що, що трапилось? Давай, розповідай, у нас тут з Чорноморцем вон, скоро матч. Що, що трапилось? Тренер, нашого ви взяли малиша. Хвиля сидить, дивиться на нього, як на дурака. Чуєш, якби ти теж не дуже великий, двадцять п'ять років усього. Що, що не так? Тренер, я можу грати усюди, я хочу грати, ви взяли малиша замість мене. Хвиля подивився на нього, подивився на стелю, знов на Гаврюшку. І Хвиля сказав, хлопче, я тобі обіцяю. Малиш прийшов не тобі на заміну, тож йди, тренуйся та готуйся до матчу. І тепер що? Правильно, він нам дав двадцять один день. двадцять один день він буде дивитися, як Хвиля розрулює ситуацію з малишом. І це якби дорослі люди. Було-було, но такого ще не було. Ладно, поїхали далі. Приколи нашого містечка, серія друга. А Гаврюшка у нас після травми. І грати йому не можна довго. І як пояснити без мату людині, що він не може грати, тому що у нього травма. Якщо я, ну, якби після травми. Якщо я його зараз випущу на матчі з Чорноморцем більше ніж на сорок п'ять хвилин, він зламається. Але як показує досвід, коли ти людину випускаєш от з такою фігньою після травми, він ламається. Чим далі в ліс, тим веселіше. Поїхали. Якщо ви будете на стадіоні під час матчу Дніпро-Чорноморець і побачите обличчя Олексія Хвилі, не зможете зрозуміти, чому він такий сумний, наче матч ще не почався, на табло нулі. А я вам скажу, а тому, що він думав, що він поїде до Одеси, але за добу до виїзду, так, ненароком йому сказали, що ми граємо вдома. І, ну ладно, поїхали. Початок першого тайму. Ну як, двадцять хвилин відіграли, але нічого не було.
Наші пресингують. Чорноморець поки що шукає шпарину до нашої оборони. І от одесити пішли в атаку. Бойчук біжить по флангу, прострілює один нуль. А ніби нічого й не предвіщало біди. нуль один. Наші в атаці. Класний. На Русина. Русин на фланзі. Навіс! Відбиваються одесити. Житомир на Русина. Дотик! один один. Наче не було офсайду там. один один ми в грі. Житомир. Житомир на Русина! А це дубль! А це дубль! Ні, це, це офсайд. Це офсайд. На жаль. Рібейро. Сам тягне Рібейро. В карному майданчику навішує Житомир! Третій гол в сезоні. Так, не було там офсайду. Молодець Житомир. два один. Їдемо далі. Одесити в атаці. Ой-ой-ой, як розкатали, як розкатали. Доїхали далі. Довго наша пісенька грала. Чорноморець на кутовому. Подача. Відбилися. Чорноморець досі в атаці. Хмеловський сейф. Кутовий для Чорноморця. Навіс. три два. Не було там офсайду. Не було там офсайду. І так, цей день настав. Пробуємо тактику, яку раніше не використовували. Наші на подачі кутового. Класний. Навіс. Ніхто навіть не стрибнув. Русин у підхопленні. Русин сам тягне, можна бити! Шевченко. Шевченко витягує на кутовий. Закінчився перший тайм. два три. Ми змінили тактику. Зараз проведемо бесіду з нашими хлопчиками. Жбурляти бутилку, я думаю, поки не треба. Вони роблять те, що можуть. Давайте спросимо, що взагалі происходит. Грати будуть чи ні. Хоча, знаєте, напевно, можна було і бутилку кинути. Другий тайм. Випускаємо Патичка Краснікова, бо Кравчук щось не показує того футболу, який повинен показувати.
Спекотно, тридцять три градуси. Агапов викидає. Житомир. Кайдалов. Бий! Ой, Красніков, а як же ж? А ти в офсайті був. Ну, це його проблема. Я замітив за пару матчів, що він не бачить лінію офсайту. Бачу ціль, не бачу перешкод. Чорноморець в атаці, наші відбиваються, Теплий. Теплий тягне через центр, на Кайдалова. Кайдалов прокидує. Дивиться, кого, куди. Сам тягне на фланг. Кайдалов, навішуй. Крути двох. Йде назад на Агапича. Агапич. Навішує Агапич! Там поперечка, чи що там було, так там Русин ніби ударив, ого. Кузьмін виходить у нас замість Житомира. Житомир втомився. Чорноморець в атаці. Програємо другий поверх. Чорноморець нас давить. Давить Чорноморець. п'ятдесят дев'ята пішла хвилина. Чорноморець в атаці. Навіс, відбиватися! А ще й пенальті Барляк, да? Ого. Пенальті в наші ворота. Хмеловський проти Васильєва. Удар. Там на силу Олександр Васильєв бив. два чотири. два чотири. Чорноморець в атаці. Ой-ой-ой-ой-ой. Це так залетіло. Хмеловський якось так стрибнув, наче їм міг витягнути. Не сильно, не дуже сильний удар, наче був. Да, награлися у кубку. Далеко пройшли. Смаколики там щось хотів, да? А, ну. Чорноморець в атаці. Катають нас. У Хмеловського оцінка шість нуль. Я можу зразу сказати, що Хмеловський не стане на ворота у наступному. На жаль, на жаль, два п'ять програємо. Повністю ми не заслуговували тут перемоги. Нічию можливо. Перемогу ні. Нас розкатали в одні ворота. Робимо висновки та йдемо далі. Заходимо в роздягальню. Дивимося на обличчя наших гравців. Хтось тут дуже нервує, засмучені є. Беремо пляшку.
Всі так посміхнулися зразу, коли пляшку Хвиля взяв. І кидаємо в них. Що це було, альо? Ой, там хтось розізлився. Хто у нас там? Кайдалов, Агапич, Малиш. А що таке, хлопці? Ну, ви були більш-менш, якби, свіженькі. Деякі з вас вообще поприходили свіжі. Ого. І так буде з кожним. Почалося. А що таке? Гравці недовольні. Я теж недоволен. Алло, хлопці, ви... Ви грали з командою з вищої ліги, яка знаходиться, ну, не в дуже гарному зараз состоянні. два п'ять. Ну, ладно, там один нуль, два один, там три два, що там боролися. А що це було? Ну, давайте побазаримо, давайте. Що хочете. Що? Власне. Ваш стиль общения з командою, ну, толку. А, а нема пляшки? А, <laughs> а, ні, можна ж вернути стул. <laughs> Та ні, ну це буде сильно. Стільчиків тут багато, але якісь вони не дуже кріпкі. Ладно, давайте скажемо. Ми вибачаємось. Погарячкував. Гарячкував. Я вас всіх, всіх вас. Ой, тут ти ще й ти тут, сонечко моє, грутику. А що ти нічого на полі не зробив? Чого ти вийшов і не забив? У тебе можливість була. І теплий тут. Ну такі старички, старички прийшли, хоча б молодих нема. Якщо б ще молоді зараз прийшли, ну це було б вообще капець. Ладно, отака у нас тут драма. Матч з Інгульцем. Інгулець в атаці. Ой, який прохід, але Мінчев, Мінчев витягує. Ось, молодий голкіпер показує приклад, як треба стояти на воротах. Навіс. Відбилися наші. Наш кутовий. Русин на подачі. Навішує. Не точно. Гаврюшко на підхопленні. Гаврюшко сам тягне. Загубив м'яч Гаврюшко. А Гаврюшко ж так плакав, що замість нього малиша купив. Ай-яй-яй. Показувати на полі треба. Штрафний для Інгульця. Навіс. Відбили наші. Але атака продовжується. Ай-яй-яй. А там не було офсайду, дядь. Що там офсайд був? Інгулець в атаці. І що там, пенальті? Ого. Пенальті в наші ворота. Богунов розбігається. Мінчев вгадав кут, але...
нуль два. Міняємо тактику. Міняємо тактику. Ну. А що ще робити? Ну, як не як проводити експерименти. Ну, що я і казав, Гаврюша получив по ногам два рази, і все, і він же показує рукою, що дядя, за-, за-, замініть мене, бо мені погано. Привіз нам... А... Малиша, ти що робиш? <laughs> Це дуже весело. Тобто, вони не можуть двох грати, да, на полі? <laughs> Ну і типу один без одного не можуть. Я навіть... Я в шоці. В такому шоці, що... Що у нас тут є? А кого міняти? Ну, всі потрібні, всі... Давай Кравчук, Кравчук сяде в лавочку. Да. Заєць. Заєць, ну іди побігай. Це, знаєте, після Чорноморця я думав, ну зараз командочка збереться. Да, вони там трохи на мене образилися, але будуть битися. А тут, що ми б'ємося ми? А як без мату розмовляти? Дивіться. Добрий вечір. По перерві немає слів. От реально немає слів. Пам'ятаєте, я казав, що є чуєчка, що щось буде погане. Тим часом Арабатка ніби заробив, да, заробив пенальті. От якщо зараз Русин ще й пенальті не заб'є. Забив. Десь. один три. Вони ще святкують. Хлопці, м'ячика взяли, побігли до центру. Альо. Заєць викидує аут. Арабатка. На Тяпкіна. Молодці. Молодці. два три. Може, собі ще в ворота закинеш? Ну куди ще назад? Заєць. Тяпкін. Тяпкін сам тягне. Включає дриблінг. Тяпкін. Дивиться по сторонам. Навішує Тяпкін. Красніков! Красніков! Кучеряшка ти наша. три три. Камбек. Може ще щось получиться у нас, хлопці? Це при тому, що ми повернулися зараз до тої тактики, якої починали. Тобто всі дві тактики, які до цього використовували, вони пішли по одному місцю. сімдесята хвилина матчу. В принципі, в принципі, якщо в нічию зіграємо, це вже буде добре. І грали три меншості. Але ж це ж Дніпро тут. Тут можуть зараз ще два накинути, а можуть ще два пропустити.
Тут Маткевич свіжесенький. А куди ти, а куди, хлопчина, ти, я дико приношу вибачення, куди ти оце пас дав? Ти форму ще не вивчив, ти що? Голець в атаці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть, я навіть не знаю. Це не то, що відскок. Це просто відскочище. А суддя ще п'ять хвилин добавив. Мало йому страждання, мало. Всьо, три три. Це... Це не коштує моїх нервових клітин. От просто. В нашому лазареті поповнення. Гаврюшко на один-два дні вилетів, це недовго. Рабатка теж один-два дні. Ну, тобто встигнуть до матчу з Карпатами стати у стрій. І так, що ми маємо на даний момент? Ми зіграли у лізі чотири матчі. Один матч ми виграли, три зіграли в нічию. Хреново, хреново. Ну нічого, поборемо, зробимо висновки і з новими силами підемо до перемоги. Тож, усім дякую за те, що були з нами в цей складний момент. Ми з командочкою пішли готуватися до матчу з Карпатами. А ви ставте лайкос, пишіть комент і вірте в нашу перемогу. На все добре. До зустрічі!